Що там, Танюша, він живий? Вийшли оце на рибалку, значить. <laughs> Ой, а де підсак? Я не знаю, де підсак.
Я сама візьму, не переживай.
Всім привіт, народ! Сьогодні ми з Танюшею знов вибрались на рибалку. Будемо ловити з човна. Сьогодні такий більш-менш тихий день, але вітер там до чотирьох метрів. Виходимо на затоку Дніпра. Перед рибалкою, бачите, зараз будемо скидати човна. Треба ремені повідчіпляти. Тут воно все так заросло травою, блін, ну нічого. У нас тут одна сумка з приманками, боканчик Софіна. То сумка, там різні пульт від Мотергайда, всякі там розходники. Таке. Бак заправили. Ну, розход, до речі, у цього двигуна то дуже радує. Ну, ми там буквально минулий раз там пару літрів спалили і все, всього лиш за риболовлю. Ну, причому, що трохи каталися.
Подожди, в мене тут карась. О, втік. Він так стояв гарно.
Все, човна спустили. А тут такий гарний заїзд, можна навіть і мотузку не використовувати. Танюша у нас он акумулятори підключає. Та ти що, яка молодець. Даже правильно включила.
О, якщо б неправильно, то, мабуть, вже щось би трапилося. А що, до речі, буде?
<laughs> Та нічого не буде.
Він вибухне.
Ні. Там лампочки загорілись, а треба ж кнопку нажати на акумуляторі, щоб вона включилась.
Нажала.
Зараз та одразу спінінги розкладаємо. У нас, бачите, тут з кожної сторони є для них підставочки, вони в таких чохлах, що їх зняв і готово. Ну все, ми вже на воді. А зараз ми все підключаємо, там ехолот, щоб увімкнути. Стали на якорі і поїдемо кудись туди, подалі, в пошуках судака.
Трофеїв.
Трофеїв. Танюша їде за трофеями, я так, судака пошукати. Так, ми приїхали на перше місце. Зараз будемо заряджати приманки. Танюша вон щось набрала тут новенького. Це Джексона. Ні, я хотів вам не Джексона показати. Хочу спробувати на Весті, не ловити на бултізи. Бачите, це такі дев'ять і п'ять. Ну, ми на лайт ловимо судачка тут. То на великій воді можна пробувати великі приманки. Ну, ми ловимо в затоці, тут риба така собі, дрібна, то будемо пробувати такі штучки. Ну і, звичайно ж, куди ж без нашого бакана Азура. Тут он з минулого разу, бачите, нова коробка флагман, то вже потроху та потроху заповнюється приманочками також. Зараз Вестіна заряджу новий колір. Ну як, колір вже перевірений. На Дніпрі такий колір судака, ну з берега ми ото ловили. Правда, на твістер, то ловить гарно. Бачите, він такий темний під бичка, а пузо в нього натуральне таке помаранчеве. О, та ти що, блін, приманка супер виглядає. Переїхали ми далі, зараз будемо пробувати тут. Ну так, стали, щоб по вітру кидати по хвилі. Сподіваюсь, що так буде краще. Є покльовка. Що це таке? Піш... Пішло на мене, пішло на мене. А то невеликий судачок. Ну, є там як жадібно з'їв. Опа. Бачите, розловили ми бултіза одразу. Там на третьому закиді, <laughs> мабуть, просто що нове місце. Так що рибка є. Ну і не дивлячись на день, на спеку, то клює. Ах, біжи.
Риба.
Тут і в Тетянки вон покльовочка. Пацак надо, кицьк? Чи він десь схований?
Та, наверное, я поки так справлю.
О.
А, кілушечка ушла в небытие. Долго-долго ти підсакав грався, щоб зійшов, я знаю.
<laughs> Не просікла, не просікла.
Це я просікла, то ти довго підсачував. Риба, риба.
А в Танюші ще одна покльовка. Опа. Так. Що там, зайшов за мотор?
Додому.
Не, не, не впоралась з керуванням. <laughs> Ох і Танюша. О, щось там таке давить, блін, дивіться, капець. Давай його в пацак.
О,
Опа. Єсть. Це вже воно. Бачите, і судачок хороший, і, і, поклі...
і Тетянка, молодець.
і Тетянка не підкачала. <laughs>
Диви, другий закид.
О, другий закид, наступний такий кілушний судачишка вон. На, на Gambler, бачите, фіолетовий взяв.
Той теж був на гамлі.
Треба, мабуть, Gambler то ставити. Ні, я до, до Вестіна я ще, а, до Вестіна я ще повернусь.
Ні-ні-ні, нам конкурентів не надо.
Але Gambler по судаку є Gambler. О, це хороший, хороший.
Давай.
Начало рибалки є, друзі, клас. Дивіться, ще одна покльовка, капець. Що він вже тут? Ти вже ошибок не допускаєш на виважування, Танюш.
Я уже спешу.
<laughs> Так, о. Так душить, так душить, капець, дивіться. Савада зігнулась.
Давай, давай.
В бублік.
Мы поднимаемся.
Ух ти, блін.
О, полторашечка.
О, капець.
На базе, на базе.
<laughs> Це ще більший, блін.
Хо-хо-хо.
<laughs> Танюша, що ти твориш? Все, тепер точно буду міняти приманку.
Ни хрена.
Хрена, хрена.
Ни хрена, ни хрена.
Дивіться, який красень. Ух, да, це вже такий полторашка, блін, жесть.
Между прочим, це мій улюблений колір.
<laughs> Це через один закид. Ага, я ще в двадцять другому році на нього бомбив.
Чуєте, через один, це слідуючий закид.
Коли, коли ти ще ловить не вміла, так що не надо.
Та що ти? Що ти починаєш?
<laughs> Дивіться, який судачара, клас. Так на лайтик, блін, вообще загинав. Жорстко. Супер. Зазвичай на цій точці ми по-іншому стаємо. А просто що сьогодні вітер такий з моря дме, то ми стали по вітру. Ну, бачите, Танюша нащупала там десь он стоянку, а я буду підбирати приманочку зараз.
Ух ти!
Ого.
О, оце по судачі, по судачі. Капець. Блін, так класно, це вони давлять. Ох. На лайт, супер.
Ти вже похож на тих, хто на Дніпрі ловить.
Так, о.
Назад закидаєшся, коли в тебе клює.
Та я ж відходжу, я ж відео, я ж відео знімаю, ще щоб ж все видно було. І спінінг, і рибу, і підсак. Це ж вам не просто так. Ах. Дивіться, який красень. Я теж поставив гамблірочок. Ось і такий, такий судачина він взяв. Ну, покльовка була шикарна, я думаю, ви бачили, як він, як він луснув, як він влупив. Клас. Капець, Танюша, Танюша, дай я хоч рибу відчеплю. Вже тяне, вже тяне, блін.
Ти що думав?
Що, ну ладно, давайте будемо.
В сказку попав, поставив мого цього, мій колір поставив і випендрюється.
Дивіться, тут, тут один судак. Де там воно? Ох. Де там воно? Фух, темна вода, так не видно. Ще й рик.
Мы вже піднімаємося, да, полторашечка опять. Павлік, що ж таке, і цвіт такий, а меншечки, і меншечки.
На, не тренди. Якщо б я тебе на відео не знімав,
То що?
я б зловив би вже шість штук.
Ой, ой.
А так тобі приманочку отчепи, сфотографіруй, підсач, то сьо.
В смысле, я сама очіплюю собі приманки. Що ти брешеш? Я сьогодні сама все собі очіплю, ніде ні.
Дивіться, так, так можна робити, ловити на однаковий силікон.
Можна це по-читерськи.
На, на гамблер, да? <laughs> Супер. Дивіться, які, які красені вийшли. Оце на рибалку, значить. <laughs> Є покльовка.
О, бог, о, бог.
І, і в Танюші, і в Танюші, ага. Одразу.
У мене хто-то небольшой.
Опять дуплет, капець. Капець. У мене щось є, щось давить. О, давай, мого візьмемо в подсак. А то хто його зна, що там буде далі. <laughs> А так закрився п'ятьма судачками. І вже єсть. Дивіться, який красень. Ще одна риба приємного розміру. Оп. Gambler, бачите, цей фіолет дуже <laughs> колір. Ну, самі розумієте, що дуже класний. Зараз трохи переставимося, поміняємо постановку, щоб обловлювати місце під другим кутом.
Є покльовка. Бачите, перша, перша проводка. Ого, ого. Щось гарне, блін. Перша проводка після того, як ми переставились. Одразу, одразу є гарна риба якась. Ого, <laughs> капець. Ах, дивіться, як класно. Я змінив Джексона, поставив. Це також приманка Скарбзандера, колір лох. І на лоха он такий судак класний клюнув. Такий красень. Ух, супер. Що там, Танюша, він живий?
Дивися, це ж самка жука оленя, я її спасла, вона жива.
Так вона жива?
Ну жива, ти ж бачиш, вона лапками, дивися, стала.
Та вона, мабуть, вмерла. Вона ж, блін, по воді вже, в воді вже стільки пливла, пливла.
Откуда ти знаєш?
Ну, посади її на борт лодки.
І, і.
Посади на борт лодки, якщо що, буде тобі.
Як, як їй можна? Можна її як-то зробити?
Буде, буде як сувенір тобі.
О, ми в дитинстві мені батько ловив іголочкою тако прибивав.
А,
Ну, ми тоді не знали, що вони червонокнижні, я не виновата.
поклади її, хай.
Бідненько.
Може. Я думаю, вона вже все. На жаль.
Бідненько. Такого гарно.
Не розстраюйся. Коротше, тут пару штук ми зловили, будемо їхати далі. Ну, як рибка стоїть, можна ще було б перебирати приманки, але ж це ж нам цікаво ще ж покататись, пошукати інші місця. Ну, так зараз помаленьку вздовж свалу проїдемо та подивимось. Бачите, тут дно таке рівне, он, нічого нема. А є десь пеньки, тут затоплені вирубки трапляються, то якісь там каміння можна знайти. Ну, буває таке, що цікаве місце з корчами, а риби нема. О, покльовка.
Душно.
О, друзі, є покльовочка. Там <laughs>
Представляєте, а в мене жука жив <laughs> в коробці. Бачите, не зря я за ним лізла.
стали на горба. І він є такий невеличкий, але приємно, класно так клюнув. Покажи жука там, Танюша, що там твій.
Дивіться, вона, вона вже почала рухатися і навіть чіпляється мені.
А, це самка жука оленя, да?
Самка жука оленя. Дивіться, вон вона, дивіться, вона,
Ну, ми її зараз посадимо в коробку з приманками, а потім на, на суші, на суші, давай біжи сюди.
вона висохне, потім на березі ми її в сосновому, сосновому лісі. А,
<laughs> На суші її випустимо.
я так рада, що вона жива. Ми колись, я пам'ятаю, з Павликом приїхали фуру по морозиву ввечері, пам'ятаєш, а їх там повно, і ми їх назбирали в кульок і вивезли, коротше, на цей, вивезли в ліс, щоб вони там не гинули.
Все. А вони на, на світло, ага, полетіли. <laughs> Ну все, клас. Там на березі в очереті видно карася народ ловить, там намети стоять. Ну і народ на фідера ловить в заброд з берега.
Побачили ми трохи рибки, то зараз будемо пробувати її зловити. Там вона якраз так між пеньками стоять судачки, це за пеньок якраз зачепився. А зараз подивимось. Треба ще ж колір підібрати, бо буває, о, бачите, тут фіолет спрацював. Буває, що ну, риба стоїть, але на все підряд то не хоче клювати. Що ти, Танюша, застила? Угу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Щоб тобі всі так підсачували, як ти мені це підсачуєш, блін.
А ти мені так і підсачуєш.
Ага. Був, блін, гарний судак, я не знаю, що стоїть моя напарниця.
Та я що, я проводку робила?
Рота пороззявляла, ага. Замість того, щоб мого кілушного судачка підхопити.
Ну нічого, нічого, ти ж мені там теж хопив. Так і я тобі підхопила.
Ух ти!
Ти бачив?
Я ж побачив, да, як він влупив.
Ти бачив?
<laughs> Так, зараз швидко вимотуємося. Ой, а де підсак? Я не знаю, де підсак.
Я сама візьму, не переживай.
Я не бачу підсака. <laughs> Ладно, шутка. О, блін, так душить класно. А я хотів палку якусь.
Давай, давай.
<laughs> Я хотів взяти палку якусь більш потужну, ну там грам до двадцяти щось. Але ж думаю, такий це кайф, що на делікатний спінінг ваги там, в принципі, невеликі. І такі покльовища. Бух-бух. Да, Танюша?
Да.
На саваду супер ловить.
Да, огонь.
Клас. Фіолетовий, бачите, поставила. І є рибка.
Та що ж таке твердюче?
Молодець. <laughs> Тоже так. Ой, у мене дивіться. На паузі. Я на Танюшу задивився. Що ти мого першого? Давай, мій, мій ближче.
То я ж так і роблю.
А,
Бляха, довбаний підсак закрився. А!
єсть один.
Єсть.
Все.
Раз.
<laughs> Це рибалочка. Ах. Тепер Танюша виважує. О, о. Блін, це вони в підсадці зараз наплутаються.
Та я ще так візьму.
Та та чого, я візьму щас. Хай.
Та короче.
Давай сюди. Та кажу тобі, давай в підсак.
Що, бомба?
Оце рибалка, це я розумію.
Та нічого там флюри, о, такі, блін.
І водохранилище не надо. Диви, які гарні.
Та ти що, Танюша?
Наверно, брат і сестра.
Дивіться. Дивіться, які судачинки. Один в один, блін. Та ти що? Оце краса. Ха-ха. Молодець, Танюша. Я теж не відстаю. Такі клювання, скажи ж так.
Угу.
Бух-бух. Сьогодні у них настрій.
Ще й так на паузі, ти стоїш на розслабоні, тільки гоп.
Да. Ага, ага, ага. Настрій у них такий агресивний сьогодні. Супер. Ну, поміняю зараз приманку. Цей, бачите, два віброхвоста, в принципі, і кольори схожі, але форма принципово різна. Цей Джексон, то він, ну, на Дніпрі гарно з берега ловив. Бачите, поки хтось міняє приманки, хтось у когось судак ламає зуби об гачки.
У когось лупить, лупить. Оце він, звісно, погане слово не можна говорити.
<laughs>
Торкнув, скажімо так.
Торкнув, да?
Торкнув.
Опа.
О, тут щось таке, щось побольше. О, це такий до двох, до двох уже поближе.
Чо не до чотирьох?
Ну, я ж нормальний, я ж не блогер, я ж так.
<laughs> О.
Диви.
Опа. Дивіться, яка краса.
Та, ну це десь полторашки.
Яка краса. Танюша, блін, роздає судакам. <laughs> Супер.
Судаки роздають, Танюша.
Клас, він така покльовка жадібна. Ага.
Подожди, там мої пальці.
<laughs> Gambler з'їв повністю.
Давай, мене на цей теж не клює.
Я ж кажу, вони стоять, ну, не такі активні. Опа. Оце влупив. <laughs> Прям під човном, капець. Ох ти, ух ти. О, супер. Ох, з рота в нього аж ракушка вилітає. Фу-фу-фу. А дивіться, ще один класний судачок.
Ох.
Покльовочка, покльовочка.
Ох, так гарно.
От. Це я Джексона розловив. Сказав, що гарна приманка і колір супер. Якось там Джексон Інтенс, а це дев'ять сантиметрів приманка. І такий судачок. Так, все, норму взяли. Тепер таких красенів випускаємо. Ух, клас. Дивіться, які тут пеньки на дні. Та зараз вирішили трохи переставимося. Ось під іншим кутом ще обловимо точку.
Угу.
Єсть, Танюша?
Угу.
<laughs> Бачите, тільки переставились, що... А то з однієї сторони приманка вже так замелькала рибі перед носом.
Поэтому мы решили її взять в облогу.
А ми такі, опа, під другим кутом.
Окружить.
Вона так далеко, да, взяв?
Угу. На викид можеш.
Mm, хорошо, хорошо. Ух. Оце краса, такі простори, блін. Сонце, правда, світить прямо в очі вечірні. У нас є супер окуляри рибацькі. Клас. Дивіться, який ще один судачок. Танюша впорола. Клас.
Спасибо. Хоть ще.
О, оце рибалочка, да? Як вам?
Та я понимаю.
Напишіть в коментарі, як вам така рибалочка. Сьогодні ми вже менше шукаємо, більше ловимо. Ну і це добре.
Та я, я завжди це якось думала останнім, ні, останнім часом я думала, хто ж ми з тобою більше? Спінінгісти, фідеристи, ці поплавочники. А потім виїхала на судаки і поняла, що ми все-таки судачатники.
Ми просто
Якось оце риболовля з лодки у нас така най, ну, най, най, цей, найадреналіновіша.
раніше ми ж, ну, з човна їздили в різні місця, це просто що ці рашисти кляті нам все перебили, всю рибалку. А так, спінінг, човен, море, простори і судачки, все, що треба для щастя.
І судачки, і судачки.
О, покльовка. О. О. Це щось клюнуло гарненьке таке. Опа.
То воно щось до нас
Ага.
паліть на.
Яка солодка до нас їде, блін, так що. Ще риба, блін, гарна якраз.
Ой, Мішунь.
Ага. О, все, випускаю.
Що? Пускай, пускай.
Дивіться, ще один який гарненький судачок. Все, випускаємо такого красеня. Човен проїхав. Подивився так, опа! А тут такі судачки. Так, Танюша підіймає у нас моторгайд. Так, все, риба є, стоїть, клює. Поїдемо зараз далі. То там на вечір рибаки повипливали на воду, бачите, ми виїхали в чотири, я думав, що пізно. Хтось он о шостій вечора виходить. <laughs> От спінінг свій в пастку защолкнула моторгайдом.
Ну я забула.
Щойно ми проїхали, подивились ще декілька місць, ну, які ми в минулому році познаходили. Деякі навіть замулило взагалі, такий був прикольний рельєф, а зараз там ну, просто рівне дно. Ну, таке може бути хвилею з водосховища, да, все замило і все.
Да.
Танюша в нас щось втомилася.
Это да.
Тетянка, як твої справи? То ти така весела тільки що була, ловила одного за одним судака.
Ну і все, я своє, своє я зловила, і пора і домой. Пора і міру знати.
<laughs> Така рибалка на дві години виїхала, да?
Ну що, не на дві, а на три з половиною.
І все. Ти вже засікла, подивилась чи ні?
Тим більше, що в нас ще є якісь плани на сьогодні.
До речі, завершується наша ж друга риболовля цим літом. Я зарядив наш акумулятор. Оп. Це літій залізофосфатний сто п'ять ампер годин від ем де ес Battery. Ну, весною ми огляди на них робили і вирішив зайти в додаток, подивитись, скільки ми за дві риболовлі на моторгайді використали. І залишок акумулятора ще аж дев'яносто сім відсотків. Ну, звичайно ж, тут течії нема, в сильний вітер ми також не виходимо, бо рибалити некомфортно, але ну, три відсотки лише за дві рибалки. Це дуже круто, так що кому потрібен акумулятор для човна, неважливо, для електромотора, для ехолота, для моторгайда. Я посилання також залишу в описі під відео. ем де ес Battery. Він вже на-, у нас пройшов випробування взимку, навесні, тепер зараз тестуємо літом. І бачите, тримає він дуже гарно. Все, друзі, Танюша хоче вже на берег.
Я не хочу, в мене вже організм потребує <laughs> просто прийняти горизонтальне положення.
<laughs> Організм, організм, бачите, не витримує. І пишіть коментарі про нашу рибалку обов'язково, бо рибалка — це головне.
Її.
Наш жучок, врятований посеред затоки Дніпра, повернувся на сушу. Бачите, він живий, відійшов. Самочка така. Зараз кудись в кущі віднесу. І все, буде жити, буде врятований.